Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую сьогодні послухати українську народну казку, зимову казку, яка має назву «Рукавичка». Отже, сідайте зручненько та слухайте уважненько. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: «Я буду тут жити». Коли це жабка плигає та питає: «А хто хто в рукавичці живе?» Я мишка шкряботушка, та ти хто? А я жабка скрекотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в рукавичці живе?» Я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, та й до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка, а я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди вже. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається. А хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик, а я лисичка-сестричка, а ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та йди вже. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Та де не взявся, біжить кабан. Хро, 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 хро. А хто, хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка шкрекотушка, я зайчик-побігайчик, а я лисичка-сестричка. А я вовчик-братик, а ти хто? Хро, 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 а я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, ну пустіть. Та що ж вже з тобою робити? Іди.
Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве та питається.
А хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик, а я лисичка-сестричка.
А я вовчик-братик. Хро, хро, а я кабан іклан, а ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро їх стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав, гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та забрав свою рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хлопчики і дівчатка, а давайте з вами повторимо, які герої нам зустрілись у цій казці. Дід, песик, мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан іклан, ведмідь набрідь. Молодці! Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!